Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Вночі ворог знову намагався атакувати Запоріжжя шахедами. Завдяки нашим оборонцям неба обійшлося без влучань. Тим часом комунальники продовжують прибирати на місцях атаки російських безпілотників, що відбулася 7 липня. Наразі закрито вікна в 20 багатоповерхівках, 8 приватних будинках та 3 нежитлових будівлях.
Всі служби завершили основну фазу ліквідації наслідків. На локаціях працюють 15 представників КП «Запоріжремсервіс» і 3 одиниці техніки. До робіт також залучено керуючу компанію «Віра». Електро- і водопостачання стабільне, газ досі відсутній у 7 будинках. Працюємо над цим.
Вранці ворог атакував Степногірськ, постраждало подружжя, в літньої жінки мінно-вибухові осколкові поранення грудної клітини, а її чоловік отримав ураження кінцівок та черевної порожнини, обох госпіталізували.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 482 удари по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 25 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, автомобілів, адміністративних будівель.
Тим часом оператори безпілотних літальних апаратів 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади завдали ударів по позиціях противника на Запорізькому напрямку. Вимагали гроші у родини військового. Нацполіція затримала зловмисника, допомагала йому в цьому дружина, працівниця одного з районних ТЦК ТСП Запоріжжя. Чоловік отримав від дружини загиблого понад 1 мільйон 200 тисяч гривень і зупинятися на цьому не збирався. Продовжував вимагати гроші, погрожуючи жінці скасуванням виплат та анулюванням документів. Фігурант планував в подальшому щомісяця отримувати 75 тисяч гривень як частину допомоги, що виплачується родині. Тепер йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Загалом протягом півроку організатор схеми незаконно отримав понад 1,3 мільйони гривень від дружини загиблого військовослужбовця. 8 липня у Полтаві правоохоронці за силової підтримки спецпідрозділу КОРД Нацполіції затримали фігуранта на гарячому під час одержання частки чергового траншу у розмірі 50 тисяч гривень. Наразі вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру. Триває збір доказової бази для притягнення до відповідальності дружини затриманого, посадовиці РТЦК та СП.
Китайські шпигуни намагалися викрасти секрети українського «Нептуна». Контррозвідка Служби безпеки України затримала чоловіків, які збирали таємні технології виробництва українських ракет. «Нептун» призначено для вогневого ураження всіх видів бойових та десантних кораблів. Нагадаємо, що саме такою ракетою знищили флагман Чорноморського флоту РФ – ракетний крейсер «Москва». Один зі шпигунів – 24-річний студент, якого відрахували з університету, але він залишився в Києві. Чоловік намагався завербувати українського громадянина, який мав відношення до розробок новітніх озброєнь. Шпигуна взяли під час передачі таємних документів. Згодом затримали його батька, який мав передавати отримані секрети до спецслужб КНР. Обом фігурантам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. 8 гектарів відкритої території вигоріло в Запорізькій області за минулу добу. 5 пожеж в Запорізькому, Василівському та Пологівському районах спричинили російські обстріли. Ще 8 сталися через погоду та недбалість людей. Так, в одному із сіл Запорізького району горіла суха трава через спеку і вітер. Вогонь міг перекинутися на житлові будинки. До гасіння довелося долучити 7 спецмашин та 32 рятувальники, адже вогонь охопив понад 3 гектари. На щастя, займання вчасно приборкали. Футбольні ворота майже без сіток, розбите поле та сміття. Так більше не буде. На проспекті Соборному 129 почали ремонтувати спортивний майданчик. Територію зроблять безпечною, побудують паркан, пофарбують і оновлять ворота, а ще встановлять спортивні тренажери і лавочки. Більше розкаже Олександра Кольба.
Кожного вечора тут збирається ціла дитяча футбольна команда, а майданчик вже кілька років у занедбаному стані. Галина Андріївна, яка мешкає в будинку поруч, розповідає, саме тут постійно грав у футбол її онук. І хоча хлопець вже виріс, за юне покоління жінка щиро радіє.
За детей очень рада, что.
За дітей дуже рада, що ось тут буде майданчик, тому що такий великий дім у нас, і той ще шостий будинок, і немає дітям де пограти. Дуже рада, що зроблять. Нам казали, що хочуть тут автостоянку, ми тут усі проти були, а зараз дуже задоволені.
Тут є дворова команда, яка щоденно грає щовечора у футбол. Це стало лейтмотивом до того, щоб звернутися до районної влади щодо відновлення спортивного майданчику. Я дуже радий, що це нарешті стартануло, і ми маємо наразі благоустрій території двох будинків для того, щоб малеча і діти постаршого віку грали у футбол.
У Вознесенівській райадміністрації кажуть, роботи планували розпочати ще до широкомасштабного вторгнення, адже постійно отримували звернення від містян. Нині розпочали ремонт. Планують не лише оновити футбольне поле, але й поставити тренажери та лавочки для відпочинку. Також простір обіцяють зробити не лише зручним, але й безпечним.
Буде встановлено багато карт, закриємо, говорить, всю площадку для того, щоб м'яч не вилітав, щоб він не попав на машини, які будуть проїжджати, і щоб діти були в безпеці, тобто вони нікуди не можуть вибігти, не на дорогу. Потреба була вже давно, тобто воно вже давно потребує ремонту. І планувалося це зробити ще до воєнних дій, але ви ж бачите, що ситуація така.
Від початку року у Вознесенівському районі вже відремонтували три майданчики. Зокрема, полагодили та пофарбували гірки і каруселі. В планах до кінця року виконати благоустрій ще 17 дитячих локацій. Олександра Кольба, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Другий місяць літа розпочався спекою. Температура повітря в день сягає 36 і більше градусів. І це в затінку. Найскладніше, зокрема, літнім людям і дітям. Наші журналісти поцікавилися в жителів Запоріжжя, як вони рятуються від спеки. Також дізналися, що з цього приводу радять лікарі. Більше розповість Анна Крамаренко.
В Запоріжжі панує спека. Аби хоч трішки легше її переносити, фахівці радять пити якомога більше води, носити світлий одяг і не забувати про головний убір. А ще краще по можливості якомога менше виходити на вулицю, особливо в обідню пору. Раїса Федорівна розповідає, площа Маяковського – одне з її найулюбленіших місць для відпочинку, тому жінка тут часто прогулюється. В спекотну пору намагається перебувати в затінку, а ще не забуває про капелюшок і пляшечку з питною водою.
Сидю біля фонтана, сидю в тіні, п'ю каву, лимонад с другой стороны. Ну, дома работает кондиционер. Надо побільше пити води. От у мене тут водичка. Завжди з собою.
Ксенія теж тут іноді прогулюється, коли буває у Запоріжжі. В дівчини завжди з собою пляшечка з водою.
Багато споживаю води, це 1,5-2 літри на день, це точно. Маю завжди запас води. Також завжди ношу з собою пляшечку з водою. І SPF використовую для обличчя обов'язково. Ну, намагаюся всі якісь справи зробити в першій половині дня або після обіду, для того, щоб тоді, коли не така вже спека, більш-менш температура менша, а в обід все ж таки знаходитись в приміщенні, кондиціонер використовувати. Таким чином переживаємо жару.
Медики кажуть, найбільше від спеки страждають люди похилого віку та ті, які мають хронічні захворювання – серцево-судинні, гіпертонію та цукровий діабет. Також погано її переносять вагітні жінки та діти.
Дітям жарко, тим більше, що вони більш активніші, вони бігають, пригають, скакають. Я б рекомендувала дітям не займатися спортом, не бігати, не пригати в жаркі дні. Порекомендувала би батькам робити поробки вдома. Можна там вирізати, клеїти, малювати.
В таку спеку є ризик теплового удару, застерігають лікарі.
При тепловому ударі може бути зневоднення, набряки, головні болі, може бути запаморочення, навіть до того, що людина може втратити свідомість. Як допомогти цій людині? Якщо люди проходять по вулиці, бачать, людина лежить там, чи їй погано, її треба обов'язково перевести, перенести під тіньок, під прохладне або прохладне приміщення, покласти її бажано. Якщо людина викликана рвота, негайно викликати 103, нічого їй не давати.
З 11 години дня до 5 вечора лікарі радять залишатися в приміщенні, тобто уникати перебування під палючим сонцем, а ще пити воду з розрахунку не менше, ніж 30 мл на кілограм ваги, тобто в середньому 2-3 літри на добу. Дітям рекомендується до 2 літрів.
Це може бути і компот, але бажано вода, тому що цукрові питні напої, вони не втамлюють спрагу так, як це робить вода.
Дехто полюбляє все-таки газовану, звичайну воду, але газовану. Що можете сказати? Яка вода краще?
Ну, краще не газована. Звичайно, не газована і не холодна, тому що холодна може викликати запалення слизової оболонки ротової порожнини.
Їсти в спеку радять фрукти та овочі, а от від смаженого та жирного краще відмовитися.
Бажано не вживати жирну, жарене м'ясо жирне, це свинина, це сало, <laughs> тож поки що можна втриматись від цього. Є багато овочів, фруктів, є курка, каші.
Липень – найспекотніший місяць року, кажуть метеорологи. Вище 35 градусів в день спостерігається майже щоліта, починаючи з 1997-го. Нині вдень у затінку 36-38 градусів, вночі 20-25. Такі ночі синоптики називають тропічними.
Наш регіон, південна східна частина нашої країни буде знаходитися вже під впливом циклону. На вихідні можливі місцями короткочасні грозові дощі, які можуть супроводжуватися і градом, і шквалами. Температура, на жаль, значно не зміниться. Вона зменшиться лише на 2-3 градуси, тобто буде вдень від 31 до 36, Вночі 18-23.
Потім 17 липня знову очікуються незначні короткочасні дощі, кажуть синоптики, і зниження температури на 2-3 градуси. Але за попередніми довгостроковими прогнозами, в липні та серпні температура очікується на 2-3 градуси вище норми. Тож, якщо маєте кондиціонер вдома, краще охолоджуватися з його допомогою. Але температура в приміщенні має бути від 20 до 25 градусів. І головне, якщо відчуваєте, що самопочуття під час спеки погіршується, не зволікайте, одразу викликайте швидку або зверніться до сімейного лікаря. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.